Привіт, друзі! З вами ваш улюблений канал дитячого будинку. Сьогодні у нас день неймовірний, свято смакоти. Так, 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 ви не ослухались. У нас не просто страва, а цілий майстер-клас від шеф-кухаря курочка з пюрешкою по-королівськи. Але спершу трошки серйозності. Буквально на тридцять секунд, обіцяю. Наш дитячий будинок не державний. Тобто фінансування у нас як батарейки в дитячій іграшці. Завжди на останньому подиху. Але ми не здаємось, бо навколо є багато добрих сердець, які допомагають і підтримують. І цього тижня добрі друзі Джері і Стів допомогли нам придбати шість соковитих смачних курочок. Ну хіба це не подвиг? Наша кухарка Таня, як почула, одразу взяла фартух і нож. Буду варити, тушити пюрешку, щоб кожен малюк сказав: «Ого, це буде смачно», і навіть до того, як з'їсть. Тож готуйте серветки, включайте слинні залози і вмикайтесь у наш кулінарний майстер-клас. Буде тепло, душевно і по-домашньому. Поїхали, друзі!
Дітки, сьогодні у нас буде майстер-клас, ми будемо проводити майстер-клас, він називається фарширована курочка пюрешечкою. Ви таке любите? Да, буде смачно, да?
Ты думаешь, картошка это так вот просто сварила, съел, да? Не тут-то было. Из картошки знаешь, сколько можно блюд приготовить?
Ну сколько? Жареное и пюре! <laughs>
Да? А ну считай. Картошка жареная, отварная, пюре. Дальше. Картофель фри, картофель пай.
Это и что такое?
А это такими стружечками жарится в кастрюле в кипящем масле.
Да?
А тепер увага на кухню. Починаємо готувати нашу головну героїню – курочку. На старті наші юні кухарі – Вова, Льоня, Вітя, Настя, Маша, Віка, Назар. Хлопці та дівчата вже готові. Рукави закочені, фартухи в бойовому режимі, а очі блищать від натхнення. Ось і перший крок – намастити курочку спеціями. Але це не просто так. Гарно, гарно, ніжно, з любов'ю, наче курочка – це домашній улюбленець, якому роблять спа-процедури. А тепер секрет від наших маленьких шеф-кухарів – соус для курочки. З чого його можна робити? Ось декілька варіантів. Беремо сметану, додаємо зубчик, два чесноку, щоб курочка була несором'язливою, трішки лимонного соку, щіпку солі, крапельку меду і о-ля-ля, маємо чудовий соус. А ще щедру ложечку веселощів і дрібку доброти, бо найсмачніші страви – це ті, що готуються з душею, а у нас вони саме такі.
Поки курочка приймає свою ароматну ванну зі спеціями, наші кухарі вже фантазують, як вона буде виглядати на тарілочці. Може, з гілочкою петрушки, а може, ще щось додати. Залишайтеся з нами, далі ще смачніше.
Додаємо часничок, щоб дуже смачненька наша картопелька була.
Хватить тут питання.
А руки зачем?
Ну і зато буде видно, що це моя курка. Вагітна, да. Це була.
Куриця картошка.
Курица картошка.
Покажи мені. А багато картошки?
Ну, ну.
Хватить чи ще?
Ні, ще, ще.
Мало?
Ну так, так як ми фарширували.
Так, жди.
Есть пробитые.
А сколько їх надо? То видно не буде.
Та ні.
Дайте мені ще одну.
Кого?
Убить я сделаю.
Ні, ні, ні.
А що вона та як швиї там? Швиями цей.
Де ще одна?
Да.
Собирай.
Тетя Таня, давайте я в духовку. Будь ласка. А на камеру можна?
Став, Дімочка, на перву можеш. Тепер чекайте півтори годинки.
Я саме мало.
Ні, спочатку надо попробувати.
Вкусно? Дякую за такий смачний майстер-клас.
Ні,
Дякую щиро нашому повару за такий чудовий майстер-клас.
мені, за мене заплати.
Дякую.
Ще раз, два, чотирьох нема.
Ось і завершується наш чудовий майстер-клас. А хлопчики і дівчатка, вони сьогодні дуже потрудилися. Вони маринували з таким захопленням, наче вигадували нову страву для ресторану «Мішленчик». А потім було для них головне випробування чекати, і вони чекали з такими очима, ніби от-от відкриються двері в країну Нарнії. Коли вже? А можна понюхати ще? Тричі повторював Олег. А коли настав той фінальний момент, смачно, святково, родинно, маленькі серця наповнились щастям, а животи пюрешкою і м'ясцем.
І що, друзі, ось фінал. Наш кулінарний день добігає кінця, але не сумуйте. Курочку з'їли, пюрешка переможена, а посмішки на обличчях малечі залишились. Сьогодні ми ще раз переконались, коли є добрі серця, аромат у кухні, як у бабусі на свято, а діти щасливі, і найкращий рецепт радості – це ось посмішка дитяча. Духовка навіть би сказала «дякую». Ми безмежно вдячні всім, хто був сьогодні з нами. Особливо подяка Джері та Стіву. Ваші курочки стали легендою, яка житиме в дитячому будинку ще довго. Ну, принаймні до наступного обіду ми вам це точно обіцяємо. А якщо ви, наш дорогий глядачу, хочете долучитися до наступного майстер-класу, будь-яка підтримка стане інгредієнтом нового свята. Діти скажуть дякую, а хтось, можливо, навіть знову спробує засунути моркву в десерт, бо тут усе можливо на нашому дитячому кулінарному майстер-класі. До нових зустрічей! З вами був Дитячий будинок, місце, де росте тепло, грає музика і завжди є щось смачненьке в планах. Дякую, що ви з нами, друзі!